Шановні клієнти, доброго дня. Нагадую, що у нас з'явилися джинми 404 23-го року з боковим розміщенням коробки передач. І не забуваємо, що стоять зовнішні циліндри, які давлять вниз. Також є розподільник на 4 гідровиходи. Практично завжди джинма приходить на резині Advance. Ця партія прийшла на резині Armor. Задній 11,2 на 24, передній 6,5 на 16. Коробка у нас з ходозменшувачем. Дводискове зчеплення, мотор КМ 490, ціна 7950 доларів. Доставка безкоштовна, кого цікавить, телефонуйте. Є даний екземпляр у нас наявності в місті Мукачеві. Можете прийти провести тест-драйв або замовити онлайн. Якщо 40 кінських сил забагато, є 24-ки, як на вузькій резині, так і на широкій. Або багато інших моделей в компанії Міні-Агро Мукачево.